Доброго дня вам, любі діти, хлопчики і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Малята, зараз я вам загадаю загадку, а ви послухайте її. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Їх я розуму навчу, а сама завжди мовчу. Так, дійсно, малята, це книга. Книги бувають дитячі і дорослі. Дитячі книги з різними малюнками, а дорослі книги менше мають малюнків, а більше корисної та цікавої інформації. Малята, а чи полюбляєте ви книжки? Молодці! А що саме полюбляєте ви слухати? Так, я теж думаю, що це казки. Ось зараз і перевіримо, як добре ви їх знаєте. Жили собі на світі двоє мишенят, Круть і верть та півник. Голосисте горличко, вірно, малята. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились до того, що не стало в них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: бабусю, піди у хишку та назмітай борошна і спечи мені колобок. Вірно, малята. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, жучка, та й загубив дід. Правильно, мої любі, рукавичку. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я ні пила і не їла. Так, малята, це казка «Коза дереза». Каже мачуха дівчинці, сходи до моєї сестри, баби, та візьми в неї голку і нитку, щоб я тобі сорочку пошила. Вірно, дітки, ця казка так і називається Баба Яга. Дякую, малята. Сподіваюсь, що ви відгадали всі назви казок. Діти, а чи знаєте ви, де можна придбати книжки? Так, звісно, це книжковий магазин, інтернет-магазин. А ще ми можемо відвідати міську бібліотеку, тому пропоную до неї завітати.
Заходимо в фоє. Тут у нас у віконечках події цього місяця. А далі йде читальна зала. Тут нас зустрічає Олена Анатоліївна. Олена Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, нашим діткам про вашу бібліотеку сімейного читання.
Дорогі діти, вітаємо вас в читальній залі нашої бібліотеки. В читальному залі книжечки додому діткам не видаються, їх читають дітки тільки тут. Це можуть бути і книжки, а також дуже багато різноманітних дитячих журналів. Ми також з дітками в читальному залі проводимо різні розваги. Як настільні ігри у нас є різні-різні, так і ми можемо пограти в такі великі гарні кубики, які можна складати. До нас приходять дітки з батьками. Батьки відпочивають, але кожен може знайти собі книжечку до смаку. А зараз ми з вами перейдемо в інший відділ нашої бібліотеки, де книжечки видаються дітям додому.
А в цьому залі нашої бібліотеки, малята, ви можете обрати собі книгу, яку ви хочете взяти додому і прочитати її, а потім через деякий час обов'язково її повернути. Тут стоять полиці. Бібліотекар вам може допомогти обрати, яку саме ви хочете взяти книжку. Малята, а наша подорож завершилась, а дружба з книгою ще тільки розпочинається. Тому я думаю, що від сьогодні ви ще дужче будете любити книги та будете берегти їх і станете постійними відвідувачами міських бібліотек. А нашій Олені Анатоліївні ми кажемо велике дякую, бажаємо міцного здоров'я та мирного неба і сподіваємось на цікаві зустрічі.
А ми чекаємо вас завжди.